Якось у коментарях мені запропонували розповісти про свої найулюбленіші сорти із тих, якими я маю, якими я обладаю. І, ви знаєте, зараз я хочу розповісти про троянду Two Face. От до таких троянд вона і відноситься. Це мій осознаний вибір, вибір двох кущів відразу. Я коли побачила в інтернеті її забарвлення, її таку заворожуючу закрутку, я зрозуміла, що одного кущика мені буде мало. Це чайно-гібридна троянда, Нідерланди, дві тисячі п'ятий рік. Троянда вважається за зрізу, але я трішки не погоджуюся, тому що, як правило, зріз – це один пагін, одна троянда. Троянда Two Face, принаймні у мене, на одному пагоні видає по шість, навіть більше квіточок. Забарвлення дійсно рідкісне, забарвлення незвичне, забарвлення дивує. Я розумію, що це перший рік і ще не буде такої, знаєте, заявлено від восьми до десяти квіточка. Я розумію, що ще в мене вона маленька, але я вже розумію, що недарма вона мені так полюбилася ще в інтернеті, коли я ще її не мала в своєму садочку. Обідочок ягідно-рожево-вишневий, зовнішня пелюсточка також, основний колір квіточки кремовий. І закрутка. Це чудова, міфічна закрутка. Троянда Two Face. Достатньо довго тримається на кущику. Це дуже довго вже ця квіточка, хоча вона більш-менш, якщо здалеку, непогано виглядає. Ця квітка одна і друга спеку та дощі витримали. Ну, звісно, їх треба вже зрізати, а це щойно відкриті. І подивіться, одна більш світленька, хоча реверс все одно такий ягідно-вишневий. Жовтинка така, бачите, там всерединці квіточки. А інша відкривається. Рожевий реверс, але більш такий кремовий, персикове дихання у квіточки. От поряд дві квітки, але вони різні. І подивіться, які чарівні пуп'янки відкриваються насиченого ягідного кольору. Осознаний мій вибір. На відстані, е, мабуть, п'ятдесят сантиметрів посаджено два кущики. Трояндочки перший рік, але я вже в неї закохана.